Доброго дня! Вас вітає компанія Takel. Під час проблем з електропостачанням все актуальнішими стають пристрої з WI-FI керуванням електричним обладнанням, які дозволяють дистанційно вмикати, вимикати, контролювати стан або програмувати різні сценарії керування. На зараз найпоширенішими такими пристроями в Україні є таймери з WI-FI керуванням. Компанія Takel має в своєму асортименті не тільки таймер, а ще й контактор з WI-FI керуванням. Насправді функціонал цих двох пристроїв дуже схожий, але є суттєві відмінності, які треба обов'язково враховувати при виборі пристрою для конкретних задач. Перше. Номінальний струм. Номінальний робочий струм, на який розраховані таймери, це 16 А. І в цьому місці важливо нагадати, що це не ті 16 А, які вказані на автоматичних вимикачах. Як ви вже зрозуміли, це хвилинка дуже важливої задля безпеки, але нудної інформації. Базовим захисним пристроєм, який повинен використовуватися усюди і, звісно, разом з будь-якими пристроями керування, є автоматичний вимикач. І, наприклад, автомат з номіналом 16 А при струмі 16 А повинен працювати та не вимикати коло умовно вічно. А відносно швидко робити відключення кола він починає тільки при перевищенні його номінального струму десь у 1,5 рази, тобто приблизно при струмі 24 А. І при такому струмі інші пристрої, на яких написано 16 А, вже давно можуть вийти із ладу, а може і гірше. Тому що для таймера, як і для багатьох інших пристроїв, номінальний струм – це максимальний робочий струм, при якому він може працювати довго, і перевищувати його не рекомендується. Контактор моделі WMC від Takel має номінальний робочий струм 63 А, чого з головою повинно вистачити для більшості електричних приладів, але тільки з неіндуктивним або малоіндуктивним навантаженням. Якщо ви збираєтесь керувати електричними приладами, які містять двигун або інше значне індуктивне навантаження, то треба обов'язково робити поправку на зниження номінальної сили струму. Другий і не менш важливий недолік таймера у порівнянні із контактором є в тому, що таймер комутує тільки один полюс, тобто працює як звичайний побутовий вимикач. А багато різних електричних приладів і навіть побутового призначення потребує обов'язкової комутації одночасно двох полюсів. І якраз контактор з WI-FI керуванням від Takel комутує одночасно два полюси.
Третя відмінність є у тому, що таймером ви можете керувати двома способами. За допомогою WI-FI, тобто віддалено, ви можете підключити до нього кнопку або пульт управління. Для цього у таймера є коло керування, місця підключення до якого позначені маркуванням C1 та C2. А в контактора WMC є ще ручний режим керування. Тобто контактором ви можете керувати трьома способами: за допомогою WI-FI, за допомогою кола керування, контакти підключення до якого знаходяться у верхній лівій частині корпусу, та за допомогою важеля на передній панелі, який має три положення. Середнє положення важеля – це автоматичний режим, тобто коли ви керуєте контактором віддалено. А інші два – це положення для ручного керування. Тобто верхнє – це увімкнено, нижнє – це вимкнено. Ну і як ви розумієте, із недоліків контактора у порівнянні з таймером, це його ціна, яка звичайно вища, ніж у таймера. По-друге, це його більші габарити. Таймер WI-FI має ширину у один модуль, тобто це 18 мм, а контактор WI-FI має ширину у 3 модулі. І ще, зверніть, будь ласка, увагу, контактор моделі WMC призначений для керування змінним однофазним струмом, а для керування трифазним струмом він не підходить. Для керування обома вищезгаданими пристроями вам потрібно завантажити застосунок. Його назва буде вказана в описі цього відео. Далі ми покажемо вам наживо приклад керування контактором WMC за допомогою застосунку. Ми вже встановили застосунок на телефон, увімкнули WI-FI, Bluetooth та геолокацію. Далі затискаємо кнопку на лицьовій панелі контактора на 5 секунд. Відпускаємо. І контактор має увійти у режим сполучення. Підтвердженням цього є блимання індикатора блакитного кольору. Відкриваємо застосунок і натискаємо «Додати пристрій». Пароль ми вже ввели. Пристрій додається. Блакитний екран телефону і напис Power On означає, що котушка контактора зараз працює. На екрані ви бачите головний режим вмикання та вимикання контактора. І натиснувши на кнопку, ми вимикаємо котушку контактора.
Будь ласка, зверніть увагу, що контактор WMC у своєму початковому стані, тобто до активування його котушки, має два нормально замкнутих контакта. Це означає, що при відключеній котушці, як зараз, робоче коло, яке комутує контактор, працює. Дивіться, індикатор, підключений до робочого кола, світиться, хоча на екрані телефону ви бачите, що режим контактора OFF, тобто вимкнутий. Котушка зараз не працює, але через робоче коло проходить струм, завдяки тому, що контакти контактора замкнуті. Коли ми натискаємо на кнопку на екрані телефону, контактор вмикає котушку керування, яка розмикає контакти робочого кола і навантаження вимикається. Тобто, коли ви віддалено під'єднаєтесь до контактора, ви повинні пам'ятати, що режим OFF означає вимкнену котушку, але замкнуте робоче коло. А режим ON – це котушка у робочому положенні, а коло розімкнене. Це відрізняє контактор з WI-FI керуванням від звичайних контакторів, у більшості яких робочі контакти в початковому положенні є нормально відкритими, а при активуванні котушки замикаються і вмикають робоче коло. Окрім головного режиму, застосунок має меню налаштування таймерів і доволі широке. Коротко про налаштування таймерів. І перший – це звичайний таймер зворотнього відліку. Дуже просто і зрозуміло програмуєте затримку, після якої контактор змінить положення своїх контактів на протилежне. Ми прискорили запис, але ви бачили, що контактор був вимкнений, а зараз ввімкнувся. Наступний таймер – це програмування розкладу. Ви можете програмувати сценарії вмикання або вимикання пристрою за конкретним часом у конкретні дні тижня. І таких програм ви можете задати до 30 одночасно. Будь ласка, зверніть увагу, що окрім дня тижня і часу, ви повинні обрати ще стан котушки контактора, який повинен стати у призначений час, а потім зберегти це, натиснувши на Save. Ми обрали програму, при якій котушка контактора увімкнеться у заданий час. У наступному таймері ви можете запрограмувати початок і кінець для увімкнення або вимкнення контактора. Рандомний таймер – це окрема тема. Кому цікаво, напишіть нам, будь ласка, у коментарях, і ми вам відповімо більш детально. Зараз скажу тільки те, що найчастіше рандомний таймер використовується для імітації присутності людини, коли вона відсутня.
Останній тип таймеру – це різновид таймерів зворотнього відліку. Але на відміну від звичайного таймеру, він призначений тільки для вимикання пристрою, а не для зміни стану контактору на протилежний. Тобто, якщо ви програмуєте тут затримку, то пристрій запам'ятовує її. Але затримка буде активована тільки тоді, коли контактор буде увімкнений. І після закінчення встановленого часу таймер вимкне контактор. Зараз контактор перебуває у ввімкненому стані, тому така затримка буде працювати. І мало того, така затримка буде працювати кожного разу, коли ви будете вмикати контактор, поки ви не видалите цю програму. Більш детальну інформацію про користування застосунком та про технічні характеристики цих виробів ви можете знайти на сайті компанії Takel за посиланням під цим відео. Компанія Takel надає надійну гарантію на свою продукцію та проводить обов'язкове декларування відповідності усіх електротехнічних пристроїв. А якщо у вас є питання, то пишіть їх, будь ласка, у коментарях до цього відео. Якщо ця інформація була для вас цікава та корисна, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал.